Вітаю! Сьогодні у нас таке домашнє завдання, що, ну, мабуть, воно дуже нескладно. Давайте ви, по крайней мере, хоча б один рисунок на дві задачі зробите, такий схематичний, щоб у вас можна було побачити, як ви е, мислили. Тому е, мені простіше, я скопіювала це прямо із збірника задач, із іншої задачі, але дуже класно ілюструє е, наші питання. І так, перша задача один двадцять шість. В яких місцях лінії магнітного поля Землі практично вертикальні? Ось тут дуже важливо, що ви розумієте під е, тим, що лінії вертикальні. Якщо ми вважаємо, що вертикальними будуть лінії, які перпендикулярні поверхні Землі, то тоді нам потрібно розуміти, що у нас є ось такий рисунок, і якщо ми кажемо про лінії перпендикулярні поверхні Землі, то такий вигляд магнітні лінії будуть мати на полюсах. І із цього рисунка ми будемо це розуміти. Тому, будь ласка, якщо ви щось не дописали або не домалювали в цій задачі, то дайте ще інформацію, щоб у вас був уже повний розв'язок цієї задачі. Більш того, якщо ви так нарисували, ну, подразумеваем, що у нас тут північний полюс, а тут у нас південний полюс. Ми з вами живемо в північному півкулі, якщо ви пам'ятаєте, тому ми вважаємо, що у нас саме так воно і відбувається. Але це, так, увага, це північний географічний полюс. Тобто тут в нас розташований який полюс магнітний? Протилежний, тобто південний. Тому лінії в південний магнітний полюс входять. Але ось це верхня півкуля, це у нас северна півкуля, е, господи, як воно називається, північна півкуля з точки зору географії. Це я розумію, учнів воно дуже плутає постійно. Тому напрямок лінії, щоб вас не збивав з толку. Кажучи про те, що це північна півкуля, ми маємо на увазі географічний термін. А з точки зору магнітних полюсів, то тут у нас якраз південний магнітний полюс. Добре. А наступна задача була трохи схожа, тільки нас запитували вже не про вертикальні, а про горизонтальні лінії, але ми знов дивимося на цей рисунок і зрозуміло, що саме ось тут у нас лінії проходять горизонтально. І вони майже паралельно проходять до, ну, якщо можна так казати, не до поверхні все-таки е, землі, але от в цьому фрагменті таки, да, паралельно, а це у нас майже на екваторі. І тому я можу записати, що якщо ми будемо вважати, що горизонтальними ось ці лінії ми будемо вважати паралельні поверхні Землі, то тільки ось в цій області, в цьому, в цій час, частині земної кулі у нас будуть ці лінії паралельні. І це на екваторі.
Але, будь ласка, уважно передивитись ще раз, де географічний і де у нас магнітні полюси, тому що це важливо буде для розв'язання наступних задач. Ну все, у нас сьогодні таке невелике, невелике домашнє завдання, але вам потрібно було все ж таки порисувати це. Ну, на цей час теж трохи ви витрачаєте. І поки що ми можемо відпочити.